Добрий день. Сьогодні ми знаходимося в селі Пухівка, Пухівський старостинський округ. Засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Комісія номер вісімдесят два від другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Присутні на комісії головуючий Ягренко Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович і секретар комісії Ячник Надія Дмитрівна. Запрошені також на комісію старості сіл Пухівка Писаренко Анастасія Григорівна, Рожник Кабиш Володимир Михайлович, Різник Наталія Анатоліївна Літки і Гайдак Михайло Васильович. Також запрошена начальник відділу соціального захисту населення Зазимської громади Лазарєва Нінель Павлівна. Порядок денний на сьогодні. Про надання, перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання два. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їхніх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять шостий рік. І е, питання третє про відмову одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. І четверте питання різне. Хто за такий порядок денний, е, прошу голосувати по іменне голосування. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання нашого, нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади. Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права, тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. А саме до нас звернулося скільки? П'ять, да? П'ятеро заявників. Е, перша заява е, сільському голові Зазимської сільської ради Кропенку Віталію Вікторовичу, жителька села Зазим'я Труценко Ніна Константинівна. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Всі необхідні документи надає і дає згоду на обробку персональних даних.
Весь перелік необхідних пакетів документів є, виписка з амбулаторної картки є. Е, рекомендую шість тисяч гривень. Друга заява. Безсмертний Василь Ількович, село Погреби, вулиця Залющенська. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Рекомендую двадцять тисяч гривень. Е, наступна заява. Кумпан Тетяна Миколаївна е, звертається до нас, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Жителька села Погреби. Угу. Рекомендую десять тисяч гривень. Река Тамара Михайлівна. Е, прошу надати мені матеріальну допомогу на лікування. Жителька села Рожне. Весь перелік необхідних документів присутній, також е, присутня виписка із медичної картки. Рекомендую десять тисяч гривень. Кабиш Владислава Володимирівна, село Рожне. Прошу надати матеріальну допомогу у зв'язку з необхідним проведенням дороговартісної операції. Е, вказує, що працює е, в соціальній сфері громади. Угу. На пошті, так? Це у вас в Рожнах. Рекомендую шість тисяч гривень. Е, шановні колеги, присутні, в когось є зауваження, пропозиції?
Надати матеріальну допомогу жителям.
Е, старости, є у вас пропозиції якісь?
Дякуємо.
Підтримуєте, да? Хто за дану пропозицію, рекомендую депутатам, е, е, депутатам на засіданні сесії Зазимської сільської ради надати матеріальну допомогу жителям громади е, згідно нашого такого проекту і рекомендацій. Хто за, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання.
Про надання матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам. Шановні колеги, попередньо, знову ж таки, розглянувши заяви військовослужбовців та їх сімей для отримання одноразової матеріальної допомоги, пропонуємо надати матеріальну допомогу. Прізвище в зв'язку з тим, що вони військові, ми не озвучуємо. До нас звернулися три, чотири, п'ять громадян нашої громади, які проходять службу в лавах Збройних сил України і просять надати матеріальну допомогу як діючим військовим. Весь перелік необхідних документів є, тобто ми надаємо два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ятьом, е, п'ятьом військовослужбовцям, які проходять на даний час службу, е, по десять тисяч гривень. п'ять,
Мгм.
п'ять. Далі хто? Далі до нас звернулося двоє також е, громадян е, і жителів нашої громади, які зареєстровані в нас та проходили військову службу, але, на жаль, вони отримували поранення. Є дві такі заяви, всі необхідні пакети документів є, підтверджуючі медичні висновки є. Рекомендую двом чоловікам надати по двадцять тисяч гривень. Правильно. Два, п'ять, два і п'ять, да? Тоді все. Е, хто за, хто за даний, е, за дану пропозицію, прошу підтримати. Дякую.
І питання про відмову.
І третє питання, переходимо до третього питання. Третє питання про відмову одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми е, соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий рік. До нас звернулася з заявою громадянка, яка просить надати її чоловіку матеріальну допомогу у зв'язку з проходженням військової служби. На жаль, так сталося, що дружина отримала сповіщення про те, що її чоловік безвісті зник, виконуючи її завдання під час військової служби. На цю заяву прошу вас відмовити, а на заяву попередню ми розглянули, так як він зник, ми надали матеріальну допомогу. А на цю заяву, там де просить про те, що в зв'язку з діючим військовим, прошу відмовити, на жаль. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно.
Е, переходимо до четвертого питання. Різне є щось?
Пропозиції.
Пропозиції, можливо? Ні? Немає?
Ну, все нормально, так.
У вас в літках все добре? Культура розвивається, медицина, да?
Розвивається.
Питання є, якісь побажання по медицині, можливо?
Ні, поки немає.
Немає? У вас що?
Теж все нормально. Мені у медпункті бажано зробити санвузол.
Ми на,
Санвузол.
Санвузол,
Давно прошу, давно прошу.
ми на цю комісію.
санвузол в самому медпункті.
Так. Один, один, мабуть, медпункт залишився в громаді, що із вуличним туалетом.
Мгм. А там під, під, Володя підключав вам воду чи ні?
Підключив. Там все гарно зараз.
Підключив.
Вода є, все є.
Просто. Що у вас по Рожнах амбулаторії з, з опаленням?
Плануємо, плануємо, хочемо просити на двадцять п'ятий рік відремонтувати іншу половину медамбулаторії для того, щоб люди почувалися більш в приємних таких умовах під час перебування в медамбулаторії.
Добре, дякую, Анастасія Григорівна.
Аналогічна ситуація. На наступний рік плануємо капітальний ремонт приміщення сімейного лікаря, маніпуляційний, е, сходову частину. Бо вхідні, е, вхідна група м, нормальна, але потребує вже ремонту всередині.
Дякую. До Дня волонтера плануєте щось?
Загально по громаді так.
Загально по громаді, окремо нічого.
Звичайно, звичайно, кожен населений пункт щось, звичайно.
Кожен відзначить своїх волонтерів, так?
Обов'язково.
Молодці. То є ще питання, якісь побажання, пропозиції?
Дякуємо за те, що ви створили таку прекрасну комісію.
Так, да.
Дякую. Е, тоді
Поіменне голосування, прошу підписати.
угу, поіменне голосування. Голосування це я.
Угу.
А, хто за те, щоб закрити засідання вісімдесят другої комісії е, постійної Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Дякую.